А хто реально відповідає за результати? Хто відповів за результати? Чи просто галочку поставили? Фотозвіт зробили і з'їздили з відрядженням до Європи для того, щоб отримати європейський досвід? Так? Мабуть, так. І ось, шановні глядачі, хочу звернутися до вас особисто і спитати у вас, ви живете в громаді? Так, живете в громаді. Але подивіться навколо, що відбувається в вашій громаді. Як змінилося життя за ці роки? Як воно змінилося? Стало краще в громаді? Якщо ні, напишіть в коментарях, чому не стало краще в громаді. При тому, що була проведена реформа децентралізації. Ми маємо казати про це, і ми кажемо про це. Бо децентралізація – це не красиві слайди, як вони презентують на круглих столах, на різних конференціях. Це про нашу життєдіяльність, про те, коли людина народжується, і відповідно до того моменту, коли людина помирає, тобто вся життєдіяльність, всі галузі мають бути охоплені, бо це життя людей, життя мешканців. І має бути все враховано. А якщо це відсутнє, значить населення знову обдурили з оцією реформою децентралізації, яка взагалі нічого не принесла в громаду. Нічого. Або просто все розікрали. Або так, або так. Підписуйтесь, шановні глядачі, на наш YouTube канал. Якщо хочете знати, куди насправді йдуть гроші вашої громади, ми будемо про це казати і подалі. Оце питання будемо обговорювати. Ставте вподобайки, щоб саме це відео побачили ті люди, які досі, досі вірять в оці красиві презентації. Бо одне це казати, а інше це та дійсність, яка вона є. І треба розбиратись, чому така дійсність, в чому причина. Тому, шановні, дякую вам всім за увагу до цього відео. Ставайте нашими підписниками, поширюйте як можна більше це відео, залишайте свої коментарі, ставте обов'язково вподобайки і вже до наступних зустрічей.